Вітаю вас на моєму каналі, де готується і смакується українська кухня. Тут я показую, як готували наші предки, але в сучасному виконанні, і сподіваюся, що вам це до вподоби, бо мені так хочеться передати всю цю атмосферу. Нещодавно я вам розповідала про традицію приготування свіжини, а сьогодні я покажу, як правильно приготувати тушонку, сало і домашній паштет. Це три універсальні заготовки, які виручать вас у будь-який момент. Також трішки занурю вас в сільське життя, бо роботи тут завжди вистачає. Отже, запасайтесь гарним настроєм, готуємо разом і нехай у вашій хаті завжди пахне смачними українськими стравами. Ну і як ви зрозуміли, розпочали ми з приготування свіжини. Поки свіжина готується, паралельно йде розбірка тушки. Відділяється сало, м'ясо, вирішуємо, що з чого будемо готувати, кому що треба дати, передати загалом. Нас колись завжди казали, коли-коли, а коли колиться кабан, то можна зібрати всю родину. Оце так точно. Ми любимо сало заготовляти все-таки як колись. Найбільшу частину ми заготовляємо у банки. Цього разу сало вийшло на славу. Давно вже в нас такого не було, тому що в основному вирощуємо вже більш такі м'ясні породи. Цього разу було і славне і сало, і м'ясо. Кожен шматочок відразу обкручуємо сало, викладаємо в таку велику каструлю, і це сало буде солитися вже цілу добу. А вже на наступний день щільненько складемо в банки будь-якою ємністю. Поки з цим всім поралися, вже і свіжина приготувалася. До речі, як її готувати, я ділилася в одному з попередніх відео, тому переходьте на канал, відкривайте дуже цікаве атмосферне відео, вам сподобається, а мені дуже приємно, коли ви підтримуєте такий контент. В першу чергу ми приготуємо тушонку. Тушонка – це такий стратегічний на сьогоднішній день продукт. Я готую її досить часто, вже, як то кажуть, з'їла зуби, тому що такий продукт найкраще зберігається, його можна і відправити, і в кладовку поставити, і все. Тому розкажу свій рецепт. Максимально все просто. Знаєте, коли відділяється тушка, є такі обрізки, так би мовити. Найкраща тушонка мені з лопатки, але завжди на дно банки ми додаємо один шматочок чи то ребер, а ще краще ребра з хряща. Можна грудинку порубати, можна початок ребер. Це дуже смачно. Вони повністю розчиняються, але завдяки тому, що в складі тушонки є знизу цей хрящик, ваша тушонка точно захолоне і буде така з холодцем. Оце прям правильний рецепт приготування. А далі вже ми чередуємо і жирну свинину, і сухішу свинину. На одну півлітрову банку беремо чайну ложку солі. Солі потрібно так брати без гірки, але щоб вона була така повненька-повненька. На дно кожної банки завжди додаю перець горошком, він слугує консервантом.
І багато хто з людей додає лаврове листя. Я цього не роблю. Чому? Тому що якщо ви плануєте довго зберігати, через лаврове листя тушкованка може швидше закисати. Моя стоїть роками в погребі, але зараз такий час, знаєте, що воно не застоїться, тому що є кому таке їсти. Заправляємо ми це все в автоклав, дуже зручний, ми придбали вже багато років, у мене є декілька автоклавів. Цей з касетною основою дуже зручно тим, що можна не хвилюватися за кришки. Так як у мене звичайні банки, їх щільно закручуємо, складаємо в касетник і автоклав. Зараз, слава Богу, є світло безперебійно, тому на терморегуляторі я виставляю температуру 112 градусів і тушкуємо 35 хвилин. Але це я вже, знаєте, розробила і підібрала температуру саме під мій автоклав. У нас є 3 автоклава, і кожен автоклав по-своєму варить. Чесно, ось цей така технологія. Взагалі, колись був такий, знаєте, саморобний автоклав, тато зробив, то там була температура 118 градусів, тиск накачувався до одинички і тушкували 40 хвилин. Зараз у мене так, це найкращий варіант. А ви пишіть в коментарях, як робите тушонку ви. Поки нагрівається, тушкується автоклав, хлопці виїхали вже в поле, у нас розпочався посівний сезон. Я вам скажу, що земля досить суха на таку пору, але нічого, як то кажуть, все від Бога, аби було все добре, то я думаю, що врожай буде гарний, тому що мій тато вміє за цим доглядати, він просто своїми полями носиться як з дітками.
Ти дивишся, дідку?
Ну, а поки я вам це все розказувала, в нас вже хлопці порубали голову, а мама її вимочувала в декількох водах цілу ніч, на наступний день гарненько вишкрібує повністю все. Та треба, щоб гарненько все вичистилося. Точно так само, якщо ви придбаєте голову, її вимочуйте, гарно вичищайте все. Розрубали в таку велику каструлю, щоб не було багато пари в хаті. У нас є така невеличка пічка на дворі, хоч на вулиці якось так стало зимно, але нічого. Мама розпалила вогонь, все досить швиденько закипає і вариться. Також для такого паштету ми використовуємо нутрощі, це за бажанням, і ще взяли одну рульку, бо ж хочеться, щоб автоклав не просто так варився, правда, а повністю його заповнити паштетом. Коли відварюється голова, мама додає всі спеції, сіль, перець, лаврове листя, духмяного перцю можна додати. Першу воду після закипання завжди зливає, гарненько промиває голову другий раз і вже тоді додає ось ці всі спеції. Варить м'ясо до тих пір, поки воно не почне відставати від кісток.
А я тим часом пішла провести час в теплиці. Я тут вам скажу, медитую. Звичайно, медитувати легко, коли мама з татом вже все підготували. Весна в розпалі, я проживаю в місті, але недалеко від батьків, тому люблю до них приїхати і зайнятися такими сільськими клопотами. Мама вже посадила цибульку, думаю, що до Великодня в нас вже буде свій салат зеленої цибульки. На Великдень наваримо багато крашенок і будемо смакувати, готувати салат і їсти домашню ковбаску. Я посіяла ще редиску, у мене такий метод, бачите, пляшкою роблю такі луночки, туди висіваю по одній зернинці, легенько пригорнула, щедро поливаю і ще вирішила теплицю помити, бо трішки за зиму з'явилось цієї зелені, тому завжди весною теплицю стараємося промити. Прийшла мама, проконтролювала це все, ще трішки полила, бо сказала, що я зробила малувато. Ну, а за той час, як ви бачите, уже і автоклав, він зварився, сам вимкнувся, сам охолонув до необхідної температури. Виймаємо тушонку і будемо підготовляти паштет до загрузки автоклав. У нас є декілька автоклавів, можна це було і робити паралельно, але, знаєте, реально це важко. Ось це відео, яке я вам показувала, воно зайняло 2 дні. Одного дня ми закололи кабанчика, його розібрали і заготували, і заставили тушонку. На другий день уже ми підготовлювали паштет, працювали в полі, в теплиці, хто де. Вам скажу, що це дійсно нелегко. Коли м'ясо відварилося, мама повідділяла все від кісток, воно злегка схололо, але ще залишилось трішки теплим. Ми з мамою вже приступили до приготування паштету. З паштетом треба трішки більше повозитися, ніж з тушонкою, але я вам скажу, що можна сказати, що дійсно смачну страву можна приготувати з такого недорогого продукту, як голова. Додати туди шматочок м'яса, додати туди рульку, обов'язково не забуваємося про печінку. Ми любимо, щоб в цьому паштеті був такий насичений смак печінки. Як ви бачите, додаємо і легені, це зовсім не псує смак продукту. Дуже подобається, максимально бюджетно, зберігається прекрасно, такий паштет гарно слугує і начинкою для пиріжків, начинкою для вареників. Якщо у вас немає автоклаву, ми і відварюємо, відразу робимо такий паштет. Можна спекти в печі, зробити декілька хлібинок, а решту в морозиловку розфасувати, і буде вам ідеальна ліверна начинка до ваших пиріжків чи вареників. Далі я попробувала за смаком, вирішила додати ще солі, і завжди ми додаємо бульйон, в якому варилася голова.
Ну, а вже далі все та ж сама технологія, обов'язково на дно чистеньких банок, банки не стерилізовані, додаємо перець горошком і щільно наповнюємо паштетом. Паштет треба гарно вимішати і щільно наповнити банки. Банки можуть бути будь-яким об'ємом, але ми зазвичай робимо півлітровий, це максимально зручний об'єм для моєї родини. Щільно банки закручую, знову ж таки, в мене звичайні банки, але я вам скажу, що можна використовувати євро. Якщо ви берете звичайні банки в автоклав, перед варінням треба накачувати тиск до одиниці. Якщо у вас буде автоклав, якщо у вас будуть єврокришки, тиск можна взагалі не накачувати, він сам поступово підніметься і такі кришки не зірве. Ми на такі заготовки використовуємо ті банки, які є на горі, де ми збираємо в кладовці. І ось так само, та ж сама температура, 112 градусів, паштет варю 30 хвилин. Він повністю охолоджується в автоклаві. На наступний день виймаємо і намащуємо на хліб. Мазкий, доведений до смаку, поживний, цікавий паштет до вашого столу, те, що треба. Також мама ще наварила сала п'ятихвилинки. Рецепт приготування вже є на сторінці, я прикріплю посилання в описі під цим відео. Так само пропишу всі точні пропорції. Друзі, точні пропорції до цих рецептів я пропишу в описі під цим відео. Так само залишу там посилання на рецепт приготування сала п'ятихвилинка. Ну, а якщо вам сподобався хоча б один з цих рецептів, взагалі такий формат відео, напишіть про це в коментарях, підтримайте, вам не важко, мені дуже приємно. До нових зустрічей, друзі, як завжди на моєму каналі, де шанується, готується і смакується українська кухня. Попереду Великдень, і я постараюсь потішити вас цікавими рецептами.